Рій, рівняйсь, струнко. Наша назва Незламні. Наше гасло. Розум, сміливість, віра і сила – все це для тебе, моя Україна. Рій незламні до участі в конкурсі «Ватра» готовий. Ройовий Міхаль Дмитро. На позицію. Поворот. На місці кроком руш.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Село, де ми зросли, чарівну назву має. Світанок радо вас вітає. Сьогодні маємо чудову змогу прославить рідний край, що дав життя. Уперто ми йдемо до перемоги і віримо у краще майбуття.
Бо ми нащадки вільного народу, що біль за все свободу цінував. Козацький дух від роду і до роду через віки нам силу передав.
Накрили темні хмари Україну. Прийшла орда, і краю їй нема. І борються герої без почину, країні борг віддаючи сповна.
Втрачають матері синів і доньок, цей біль із плином часу не мина, і голоси набатом в скроні дзвонять. Ви пам'ятайте їхні імена.
Щоб у тривозі віру не втрачати, не загубитись в вихорі подій, потрібно ЗСУ допомагати, робити в перемогу внесок свій.
Ми хочем, щоб над селами й містами летіли не ракети, а лелеки, щоб повернулись всі сини до мами, а ворог згинув чи пішов далеко.
Ми знаємо, перемога точно буде, за неї віддано найвищу ціну. І будуть знову посміхатись люди під ясним небом мирної країни.
Козацькому роду нема переводу!
Козацькому роду нема переводу, Рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман, залужений, воєвода, зрушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і гуде на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватру.
Слава Україні!
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними.